Вітаю, народ! Мене частенько запитують, яка різниця між ятілем і готуром. От у нас ятіль, от у нас готур. В бланках побачите це найкраще. У нас в ятілі, скажімо так, класичний бушкрафт Рея Мірса, трішки мною переосмислений. А готур — це є збільшений в порівнянні з ятілем клин, який плавно розширюється до переду, що дає можливість більш силових навантажень, більш силового різу. Також у нас є незначна різниця по руків'ю. У готорі у нас руків'я трішечки ширше, трішечки довше, має більш виражене пузико під долонь та трішки більш розвинутий тильник. Одним словом, це у нас універсал, скажімо так, в класичних формах. Це у нас лісовий ніж по американських мотивах, який готовий для більш важких задач.